Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви мене дуже сильно просили, багато хто з вас просив подивитися на вибори Р Ф і окремо на кандидата Надеждина. Знаєте, в нього ще така фамілія, громко говорящая, Надеждин такое, происходное от слова «надежда». Знаєте, як надія для Росії змінитися в кращу сторону, припинити кровопролитну війну, почати переговори за мир в Україні і, власне кажучи, зупинити війну, вивести війська, випустити опозиціонерів, які сидять там, типу Навального, Іллі Яшина, Каца, чи Кац не сидить, точно не пам'ятаю, точно не скажу. Ну, я би хотів подивитись на циганській колоді і на гральній колоді, наскільки в нього взагалі високі шанси. Тобто, чи може стати Надеждин новим президентом Р Ф в дві тисячі двадцять четвертому році? Тому що скрізь гуляють відео, що нібито купа людей в Москві прямо кілометрові черги стоять за Надеждина. І типу, що скрізь черги здоровенні. О, в мене аж свічка загасла. Мені здається, що такі люди, як він, довго не живуть, чесно кажучи. Ну, це моє бачення ситуації, може я помиляюся, але тим не менш, я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально. Тому що багато хто з вас цікавиться, чи може стати Надеждин стати президентом Р Ф у дві тисячі двадцять четвертому році і як це вплине на ситуацію в Україні. Тобто на циганській колоді три карти і на гральній колоді по три карти, чи стане Надеждин президентом Р Ф, і три карти з Таро, як це може вплинути на ситуацію в Україні. Окей, давайте подивимося. Так, Надеждин. Так, що там з Надеждином? Перша карта – карта противника, карта врага. У Надеждина дуже багато ворогів, відвертих ворогів. Далі. Карта нещастя, вогонь, замахи на вбивство, агресія, карта мислителя. Дві карти негативні, одна нейтральна. Сумніваюся, що він стане президентом. Тут карта Джокера, карта пустоти, двійка червова, союзи, об'єднання коаліції, карта любові, п'ятірка хрестова, карта боротьби. Сильно сумніваюся, що він стане президентом. Не дадуть йому стати президентом. Так що то все ілюзія. Тут можна навіть не відкривати. Ну, я все одно відкрию, подивлюся. Двійка мечів, карта закритих доріг, карта окупації. Карта дурака, нульовий аркан, карта дурака на таро. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта розорення. Ніяк це особо не вплине. Е, ну, я своє бачення ситуації сказав. Давайте знімати розові очки і дивитися на світ реальними очима. Не стане Надеждин президентом Р Ф. Не дадуть йому стати президентом Р Ф, хоч там зараз і гуляють такі новини про те, що он купа черги, кілометрові черги, всі люди за Надеждина топлять. Причому не наші люди, а там ті, що русські є. Ну, я по картах сказав, що ні, не стане президентом Надеждин. Не дадуть, в нього дуже багато ворогів і взагалі біля нього карта нещастя, смертельна карта, вогнева. Можливо, повторить долю Нємцова, не виключено.
Не виключено. Нємцова, Пригожина, там ще когось, Гіркіна того самого. Так що такі діла, дорогі глядачі. Та й нам особо нема на що розраховувати українцям. Навіть якби він став президентом, карти показали що? Карти показали двійку мечів, закриті дороги, карти показали дурака, нульовий аркан, обнулення і п'ятірка пентаклів, карта розорення. Так що нічого би це особо для України не змінило. Так що таке, від осінки не родяться апельсинки. Скільки не дуй, все одно получиш, ну ви поняли. Бережіть себе та своїх близьких. Молимося за мир в Україні, бажаємо всього найкращого, але ці вибори особо нічого не поміняють. На жаль. Ну, будемо спостерігати, наскільки мій прогноз збудеться. Бажаю всім гарного дня.